Такий малесенький нюанс, але може нашкодити для вас і навіть довести до того, що ви продасте свою квартиру. Це вентиляція. Так, насправді, якщо вона зроблена дуже якісно, ви не будете мати проблеми і для вас буде все норм. Але якщо ви купите квартиру в будинку, де з вентиляцією є проблеми, тоді запах жареної риби, хтось, можливо, щось там курить у квартирі, і все остальне це буде чути у вашій квартирі. І насправді там є додаткові якісь нюанси у витяжках з якимось там закриваннями, відкриваннями. Вони цього не нададуть настільки ефективності, воно все рівно буде проходити до вас в квартиру і буде цей запах. Тому, купуючи квартиру, звертайте увагу на цю маленьку деталь. І більше всього ви можете його провірити, просто взявши аркуш паперу А4 і притуливши до витяжки. Якщо ви притулите і він там залишиться, не впаде, значить, вона працює дійсно хорошо. А якщо ні, тоді задавайте питання собі.